Так, дівчата, у нас всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок. Починаю з понеділка робити сирники. Роблю сирники за допомогою ножа. Вже першу партію поставила смажити. Приготувала лоточок, куди буду складати. І ще в мене, бачите, тут така маленька партія є. У мене сирники дуже все просто. Саме головне, щоб був смачний домашній кисломолочний сир. Одне яйце, манка, трішки-трішки борошна отак. І цукор, більше нічого. І зараз дивлюсь, треба протерти планшет. Зараз дивлюсь ось такий серіал, можна так сказати. Називається «Це ми». Мені порекомендували його дивитися. Ось включила тільки двадцять дві хвилини, як дивлюся. Начебто там шість сезонів. Кажуть, що дуже такий класний серіал. Побачу, не знаю, може хто дивився, напишіть мені, буде цікаво подив... ну, узнати і вашу думку. Так що в процесі роботи дивлюся серіал. Тут все стабільно, смачно, Ральф, тобі. І хочу сказати, ось за, робила ж пиріжки на вихідні, так, і залишилось ось такий пиріжечок. Я роблю ось такою трикутником такі пиріжечки з маком, а з повидлом роблю такі довгенькі. Так що процес іде. Не знаю, як буде, піде далі. Буду знімати відео сьогодні чи ні, тому що, так, знаєте, трішки ці новини вибивають. З вами так трішки поговорити. Хочу знімати відео, але не знаю, як піде, тому що ось ці новини, вони трішки вибивають з колії, настрій падає. Всі ми знаємо, яка ситуація в Харкові, і це тривожно, ну, є тривожність за місто, і як далі, що воно буде, ніхто не знає. І зараз, знаєте, у нас тривога сьогодні була. Ну, ясно, що вони готуються до масованого обстрілу, і за це теж я переживаю, бо ці масовані обстріли я, наприклад, дуже переживаю так, переживаю. Ось. Тому не знаю, почала знімати, а як піде, ну, не знаю. Так що так, е, прийшла з роботи, сирники поставила, смажити сирники будуть. Голубці у мене були в заморозці, то я достала, тільки приготувати їх треба. Е, Пральну машинку загрузила, бо те треба трішки так, то щось там стірка, як кажуть, зібралася, треба це все е, попрати. І начебто все. Хотіла ось так відволіктися цим фільмом, ну, серіалом, верніше. Так, ем, кажуть, що дуже класний. В Тіктоці я бачила, що кажуть класний. Побачу, як я його буду дивитися. Так, щось так. У нас сьогодні похолодало. У нас сьогодні тринадцяте травня і так прохолодно доволі. Але начебто з четверга буде все добре. Так, буду досмажувати сирники і дивитися серіал. Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Вчора почала знімати відео, я його не дознімала. Так, йду з роботи. Так скажу, що ранок і ніч була тривожна.
По країні летіли шахіди. Так, це теж трішки вибиває з колії. І мимоволі просипалася і дивилася там, що і як. Ще друга була причина, то, що я погано спала. У нас сьогодні дочка здавала такий найважливіший екзамен. І він зранку був, писала начебто вона три години, аж цілих три години. Але, слава Богу, написала, вийшла, мене набрала і пройшло начебто все добре. Відповідь буде десь через два тижні, тому можна сказати, що вона вже майже-майже закінчила навчання. Ще, звісно, у нас попереду ще навчання, а то залежить від професії, яку вона вибере, то навчання. Ну, я думаю, десь рік-півтора ще буде навчатися. Ось. Але саме головне, оцей екзамен, який вона і ми всі переживали, бабусі, дідусі всі переживали, вона начебто здала. Тому можна трішки розслабитися. Я і в дві години просип, ну, майже в цілу ніч крутилася і не спала. Ну, переживала. Напевно, всі мами так переживають. Але, слава Богу, все вийшло в неї. Ми не сумнівалися, вона у нас дуже гарно вчиться, в принципі, і це все розуміє. Вчитися мало гарно, треба все це ще розуміти. Тому, в принципі, вона все розуміє у нас, вона молодчинка, але ж переживання були. Так що ось так. Але, слава Богу, все пройшло добре. Хотіла зайти, зайшла в фору, хотіла зайти тортика якогось взяти, щоб ми хоча б з сестрою посиділи, бо вона поїхала з дівчатами там трішки відсвяткувати, а я думала, з сестрою сядемо, поп'ємо чай. Але вперше так вирішила, думаю, зараз великий тортик візьму. І зайшла, ніяких тортів взагалі не було. Один був, але він був з горіхами, щось мені не захотілося його брати, і він до завтра. Ну, з термін придатності, то я її не взяла. Так що будемо без торта. Буде в неї ще випуск, офіційний випуск, тоді будемо вже святкувати. Ну, зараз теж хотілося трішки відсвяткувати, але ну, тор- тортика не було. Може, ми зараз поїдемо сина забирати з сестрою, то може щось докупимо. Ну, побачимо. Я йду, взяла ось в форі ось таку водичку. Це моршинська зі смаком лимона, плюс сік, негазована, така смачна водичка. Ще взяла там з яблучком таку ж саму. Ну, мені ось ця сподобалась. Може, хто не пробував, то візьміть, така цікава водичка. Я прийшла, ми хочемо йти гуляти, а він не хоче. Верніше, треба йти гуляти. Йдемо гуляти. Йдемо, йдемо. Він спав. Ральф, піднімайся, піднімайся, йдемо.
Пішли гуляти. Трошки сьогодні потеплішало, бо зранку я з ним гуляла, я так змерзла, що я одягла тепле таке пальто і пішла на роботу. Так, ну пішли гуляти, пішли, пішли. У нас зацвітають ось такі квіти. Якщо чесно, мені вони не дуже подобаються, але це квіти і по-своєму теж ця квітка гарна. Трішки вирішили відсвяткувати наш екзамен. Прийшли у кафе, взяли соку, взяли салат Цезар. Ще замовили картоплю фрі. Ще принесли ось таку піцу, взяли піцу п'ять сирів. Тому всім смачного! Так, дівчатка, ми вже приїхали, приїхали з кафе, повечеряли, можна так сказати, трішки відсвяткували. І е, прийшла смс-ка, що мій одяг, моє замовлення, моє замовлення приїхало, тому вирішили заїхати забрати. Замовляла ось таку футболку. Е, вона трішки м'ята, але це я її приведу до ладу, як кажуть. Так хотіла з вами поділитися, тому поміряла і хочу поділитися. Вона в сірому такому кольорі, сердечком. Я її взяла під лосіни, у мене лосіни точно такого кольору є, то, буду, то, думаю, буде дивитися так непогано. Можна було, знаєте, футболку, я так подумала, взяти трохи на, на розмір більше, щоб вона була оверсайз і було б, напевно, ще краще. Але вже що маємо, то маємо. В принципі, я задоволена. Це я так уже зараз подумала собі. Так, так, матеріал такий котон, звичайний котон, приємний до тіла, все мені подобається, тільки залишилось її гарнесенько попрасувати, щоб не було ніяких складочок. І ще я взяла собі такі штанішки, вони в чорному кольорі, такі вони літні, не зараз, це на літо. Матеріал дуже-дуже такий приємний. Вирішила взяти такі темні, щоб верх можна було і білий, і чорний, і там рожевий, і червоний. Ну, любий верх можна було одягнути. Ближче я вам матеріал покажу. Напевно, не тут, бо у мене тут освітлення, ну, дуже-дуже погане. І е, була сьогодні так, е, ну, так склалося, була ще в Humana, і там взяла собі ще таку кофтинку. Зараз теж покажу, теж, в принципі, їй задоволена. Тому ось такі покупки я зробила. На інстаграм-магазин я залишу посилання. Тримає цей інстаграм-магазин моя сестричка, тому можете заходити, дивитися і е, якісь новинки собі на літо обирати. І там такі, я скажу, речі не, не дуже такі дорогі, скоріш всього, бюджетні, але вибір є. Так, ось такий матеріал, це футболки, ось такий котон звичайний. Матеріал штанішок. Ну, я не знаю, як камера передає, не передає, начебто передає. Ось такі штанішки були в різних кольорах, я вирішила взяти собі чорну. А в Хумані взяла собі ось таку кофтинку. Е, якщо чесно, вона така легесенька, м'ягесенька. Зараз в Хумані в нас, не, знаєте, не так дуже бюджетно, як раніше, як тільки відкривалася Humana. Але мені ця кофтинка щось так припала до душі. Е, якщо б вона, чесно, я вам скажу, була б, може б, я, ну, тон тканини був світліший, я б була б взагалі задоволена, може б якогось голубого кольору, але вона мені так, ну, сподобалась, що я вирішила взяти. І вона коштувала сто п'ятдесят гривень. Тому ціна така непогана і вирішила її взяти. Звісно, знаєте, може б рукав був довше, було б краще, але вже що маємо, то маємо. На літо, в принципі, вона мені піде. Вирішила поділитися з вами всіма покупками, які сьогодні зробила. День пройшов так емоційно, але, знаєте, такі емоції, ну, я переживала, ми батьки переживали, і бабусі наші переживали, і сестра в мене переживала за цей екзамен. Ну, всі гуртом переживали, але все добре. Але ось такі проблеми, буденні проблеми, це є добре, життя триває, і це все нормально. Скажімо так, звісно, є переживання, але це все добре. А ось такі проблеми, як ця війна, це ненормально. Це, це страшно, це тривожно і це все дуже-дуже вибиває життя з колії. Ось так скажу. Ну, це м'яко сказано. Всім нам бажаю, щоб таких проблем, як от такі екзамени, було побільше, а ось ця клята війна закінчилася найскоріше, щоб все було у нас добре, спокійних і тихих днів нам без сирен і без ракет, гарних новин з фронту, щоб все у нас було добре, гарного настрою. А з вами ми побачимось у нових відео. До нових зустрічей в нових відео.